Вітання, друзі! Адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Сьогодні розберемо наш практичний успішний кейс, як ми допомагали військовослужбовцю отримувати відсрочку від мобілізації. До нашої команди звернувся військовослужбовець, який проходив службу за контрактом на предмет можливості розірвання контракту і звільнення з військової служби. Ми розібрали його кейс, допомогли з рапортом, і він успішно звільнився з військової служби на підставі певних положень контракту. Далі, після звільнення з військової служби, не пройшло і місяця, цей військовослужбовець, який вже має статус військовозобов'язаний, отримує повістку, тому що він є чоловіком двадцять шість років призовного віку і, відповідно, якого мають повне право за законом мобілізувати. Що зробила наша команда по цьому кейсу? Ми проаналізували документи військовослужбовця, який вже отримав статус після звільнення військовозобов'язаний. В нього було право на відсрочку, в нього дитина-інвалід. Ми оперативно підготували всі документи в його Т Ц К, документи направили завчасно до дати виклику. Документи були отримані до дати, коли потрібно було з'явитись для уточнення даних. І також ми підготували військовослужбовця, який вже зараз військовозобов'язаний, до відвідування Т Ц К. Він пішов з повним пакетом документів паралельно на відсрочку, показав відправку документів поштою. Завдяки нашому аналізу, вчасній підготовці, вчасній відправці нами пакету документів на відсрочку, правильно оформленого, під час відвідування Т Ц К військовослужбовцем, який вже є наразі військовозобов'язаним, Т Ц К надав відсрочку, відсрочка підв'язалась, і наразі військовослужбовець, який є військовозобов'язаним після звільнення, має можливість вільно пересуватись і, відповідно, не буде мобілізованим, враховуючи те, що він оформив належним чином відсрочку. Будуть питання, звертайтесь, наша команда на зв'язку.